Друзі, доброго дня, здрастуйте. Ось бизнес-процес, тобто задача, в якій все спрацьовує. Задачі, конструкція бізнес-процесів абсолютно ідентична, один в один. Тобто ось цей бизнес-процес імпортований у другий бокс, у інший бокс, і він не працює. Як працює тут? Паспорт розгорнути, розгортає. Паспорт згорнути, згортає. Тепер переходимо у інший бокс. Додали товар, додали товар. Натискаємо паспорт розгорнути. Все гаразд. Розгортається. Паспорт згорнути. Вуаля, не працює. Передивляємося те, як налаштовано дії. Ось дії процедури там, де все спрацьовує. Все гаразд, тобто працює. Паспорт розгорнути. Передивляємось налаштування цієї дії. Змінити продукти. Так, бачимо. Ніякі галочки не стоять. Розгортаємо, додаткове поле найменування продукту використовуємо. Переходимо у цю налаштування цієї ж самої дії, у той бизнес-процес на боксі, де не спрацьовує. Ось, розгорнути, розгортаємо, передивляємось, що тут. Бачимо, галочки також ніде не стоять, найменування продукту. До речі, найменування продукту – це додаткове поле продукту процесу, і в першому, і у другому випадку воно з типом рядок. Ось бачимо, найменування продукту рядок. До речі, налаштування самих цих полів один в один. Лише трошки назвою відрізняються, але це ж не має значення, в принципі. Передивляємося там, де згортаємо. Тобто ось бокс там, де спрацьовує, все гаразд. Розкриваємо, бачимо, що знову ж таки ніде галочки не стоять, найменування продукту, тобто в якому ім'я паспорта, все, більше нічого нема. Переходимо сюди, паспорт згорнути. Передивляємося, що тут. Знову ж таки бачимо, так, трошки масштаб зменшу. Ніякі галочки не стоять, лише це поле встановлено, все. В чому може бути причина? Тобто передивилися всі, абсолютно всі додатки, які стоять на одному боксі і на іншому. Здається, все гаразд, все однаково налаштовано. Але знайти причину, чому ось спрацьовує або не спрацьовує, не вдається. Допоможіть, будь ласка.